Вітання усім. У нас розпочався третій день турніру «Потужне підсилення» на п'ятірочках. Так, турнір по великому рахунку тільки розпочався, я вже топ-5. Оборона. Ну, трішки поліпшив своє положення порівняно з вчорашнім днем. Так, хто у нас тут? Блокувальник мені потрібен. Тому що якщо я не заблокую сладга, якщо загине кулевра, то я просто об цього ж сладга і розіб'юсь. Ходімо, будемо надіятися, що у нас буде достатньо камінця, щоб хоча б один раз заблокувати цього сладга. Просто ще ж потрібно якось не потрапляти ні на Річарда, ні на Пеперфлейм. А як це зробити, не дуже зрозуміло. Давайте шукати фіолетовий кристал. Ні, так як вчора не виходить. Добре, давайте тоді через фіолет ще жовту трійку. І в Річарда толком немає що прокинути. Давайте в Пепер тоді, не знаю. Погана, звісно, затія. Ну, давайте ось так. Добре, що... Напевно, добре, що він влучив туди, а не в кулевра. Але якщо зараз і Пепер туди влучить, це вже буде погано. Ой-ой-ой-ой-ой, осліплення, боляче. Ну добре, давайте, можливо, ми не промахнемось. Та що це таке? Так, якраз в Річарда ми і промахнулися. Давайте ось так. Все-таки спробуємо ми донайти. Хотів сказати, як кулевро, але якщо я зберу жовті, зараз полетить комбо. Зарядиться ельф. Ні, ще не зарядився. Я, напевно, поспішив. А, слад може просто не заблокуватися. Зрозумів. Ну, зайве комбо. Не зарядіть, будь ласка, сладга раніше часу. Так, куди? Дуже добре, до речі, що так вийшло. Давайте піднімемо собі атаку. Пішов Цезар. Я маю надію, що ми сладга заберемо зараз.
Ну, майже. Звісно, майже не рахується. Але було б непогано нам десь знайти жовтий камінчик. Сладг від одного зарядиться. І в мене загине скролбіст. Ну, давайте, що лишається. В принципі, тепер скролбіст не загине, тому що по великому рахунку я можу промахнутися тільки по ельфу. Навіть не промахнувся. Добре. Тоді це перемога. Лишається просто питання часу. Так, можна вдарити в сладга, щоб не так заряджався швидко. Потім б'ємо в ельфа, щоб більше шкоди в того самого сладга прилетіло. Тепер він заблокувався. Ну добре, знімаємо міньйона. І ще раз використовуємо кулевра. Да, щоб трішки більше комбо полетіло, тоді і слад зарядився, то була б поразка. Крампус. Ну, давайте, напевно, візьму все-таки лісю, як я вчора і казав. Що, можливо, це була помилка. Давайте якраз і провіримо, тому що лісю може і камінцем здеспелити Крампуса, і все-таки ми можемо трьох заблокувати. Там Честер, він хоч і повільний, але блокує надовго. Також хочеться з ним щось зробити. Добре, давайте тоді фіолет. Червоні, поки є така можливість. Цезар нам точно зайвим не буде. Ось тільки біда в тому, що немає взагалі жовтого камінця. Під Крампусом тим паче. Давайте десь тут його пошукаємо, потрібно диспелити. Напевно, лікуюсь, тому що вже Джун буде ходити. Так, ухиляння не спрацювали.
Ну, де знайти цей жовтий камінчик, щось поки гадки немає. Можливо, тут? Тут. Але чи здеспелить? Здеспелило. Дуже все вчасно. Тепер б'ємо блеком і прокидаємо синій для Джелаха. Він, звісно, під осліпленням. Так, спробуємо влучити в Іоканту. Влучили. Але в Честера промахнулись. Так. Давайте зелені, червоні в Джуна. Звісно, не дуже хороша затія, але й не сама гірша. Джелах ще тримається. Тримайся. Добре. Давайте ось так, якщо не загине лісю, то нам зверху одного камінчика буде достатньо для зарядки. Знову Джелах. Що вчора його всі товкли. Давайте, напевно, спочатку червоні приберемо. Жовті нам поки не дуже то й потрібні. Тепер ось так можна в Джуна. Є лісю. І скільки Джелаха не бити, він все одно залишається живим. Ще й влучив. Чудово. Да, дуже вчасно той жовтий камінчик підійшов під Крампуса, тому що в нашому випадку було б все погано. Так, тут, напевно, ми знову повертаємо кулевру. Так, паразити, паразити. Тут два лікарі, два потужних лікарі. Діачань в костюмі. Ну що лишається? Лишається блокувати і різати атаку Цезарем. Якийсь такий план. Або хоча б своїми паразитами витісняти, якщо в них буде, <clears throat> якщо Діочань багато поставить собі міньйонів, то витісняти міньйонів. Давайте ось так. <clears throat> Перепрошую, напевно, потрібно чистити поле забагато зеленого кольору. Діочань все одно поставить міньйона. Давайте ось так зелені, у нас буде синій кристал. Не буде в нас синього кристалу. Тоді це все не дуже то й приємно. Лікуватись нема чим, в перспективі не видно чим зарядитись. Ну, Цезаря, в принципі, зараз можна зарядити. Буде вже хоч щось.
Давайте будемо пробувати. Так, це погано, що вони нас зараз позабирають всі ці. <clears throat> Всі наші посилення. Давайте ось такий хід, він ніби виглядає доволі непогано. Ну, напевно, давайте тоді Джелаха відправляти в центр, щоб лікарі не так часто заряджалися. Шиммер Скейл, ну він зарядиться з трьох. І може мені мінуснути кулевру. Що робити в такому випадку? Та, напевно, потрібно збирати. Я поки навіть не дихав, поки кулевро <clears throat> думав, чи виживе, чи ні. Добре, давайте тоді, напевно, більш за все, ми спробуємо заблокувати гестальта, тому що мені зараз взагалі не потрібно, щоб він бив. І ось так підведемо для скролбіста зарядку. Ну тепер що? Тепер мені потрібно жити скролбісту і джелаху. А в інакшому випадку нічого мені тут не світить. Так, пішов скролбіст. Як фіолетові підвести? Давайте, напевно, ось так. Да, Діочен зарядиться. Розумію. Давайте ось так. Біладону сповільнили, я не побачив. Ну, тоді більш за все, що це кінечно. Ну, навіщо так? Ага. І комбо летить, і зарядки нема. У мене всі сповільнені по великому рахунку. Тому тут не пробив.
Та й поле якесь дивне. Цезаря одного разу зарядив, і все на цьому. Давайте сині прибирати, вони по великому рахунку тільки під діочань стоять. Можливо, зміниться поле якось. Хоча це мені вже не допоможе. <clears throat> Ну, можливо, якщо була б одна діочань, то ще півбіди. А так, та міль, також там, здається, під 50% лікує здоров'я. Ну, все, зарядився гестальт. Давайте ось так, ще спровокуємо ельфа. Вже, в принципі, яка різниця? Мені потрібно хоча б спробувати Блека ще раз зарядити. Так, ельф заряджений, б'ємо в нього. Дуже швидко втрачається мегаміньйон. І як назло Діочань заряджається, як не в себе. Цезарь я то зарядив, але трішки вже в цьому немає ніякого сенсу. Знову зараз міньйони товстелезні. Все, надія скінчилася разом з мегаміньйоном. Ну, давайте вже догравати, можливо, всяке ж буває. Ну ні, я не знаю, як це все пробивати. Потрібно дуже хороше якісне комбо, багато жовтих, ну, багато червоних, звісно. Але знову ж таки зараз гестальт. І, на жаль, не впорався. Ну все, я пішов, я зрозумів. Ще й нулик. Так, мультики. <clears throat> Мультики, мультики. Ну, мультикам, в принципі, Блокування не потрібне по великому рахунку. Це з однієї сторони. З іншої сторони, два синіх мультика, вони по червоним будуть додаткову шкоду доносити. Ну, напевно, розрахунок на те, що я швидше заряджуся. Тому що краще я все одно не вигадую. Брати блокувальників суто, щоб війні блокувати, ну, це також не дуже добра затія. Давайте ось так. Це б стільки жовтих та в попередньому тапочку. Щоб я встигав заблокувати ту дяочань. Була б інша розмова. Напевно. Це не точно. Так, Цезарю так непогано прилетіло. Давайте їм трохи зріжемо атаку. Ну і поки Джалаха пошукаємо. Тому що із армією мені дуже не хочеться заряджати. Добре, до речі, що Мегаміньйон відпрацював непогано. Давайте ще червоні. Ну, все-таки фіолетовий зібрався. Ізарнія зарядилась. Але під бафом їм дуже непогано прилітає. Мінус Ізарнія. І далі проблем уже не буде ніяких. Чудово. Їдемо далі. Так, останній бій. Мультики Черміона. Так, а ти що робиш? Кинджал паразит для цілі врагів святині. Паразит атакує ціль силою 250 атаки. Забирає лікування. Коли паразит забирає достатньо лікування і зникає, володар отримає 810 урону від кровотечі на протязі трьох ходів. А яка ти по швидкості? Швидка. Ну, напевно, тоді так само поїхали. Жовтих багато бажано не брати. Там ще й Черміона. Ну, тобто кулевру мені тут не помічник. І мультики. Так, є червоний кристал, одразу збираємо. Ще й синій зібрався. Ще може й зелений зібрати, аби був. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять червоних нам повинно вистачити для зарядки. Так. Тор нам нікого не поховає за один раз по великому рахунку, але боляче дійсно.
Так, пішов Блек. <clears throat> Ось питання. Напевно, давайте Торна спробуємо прибрати. Не буду я економити, збриваємо синє одразу. На ту фіолетову паразити не можна покласти, тому паразити підуть вліво. Черміона не загинула, це добре, тому що в неї альфа-відродження. Нехай там собі посидить ще. Ну і типу непогано. Так, підлікуємось, напевно, більше, щоб собі просто бафнути атаку. І шукаємо ударників. Так, Скролбіст, вже будемо грати через два мегаміньйони. Я надію, що вона. Ось на це я й надіявся. Да, прикро з цієї діочань. Просто прикро, що нулик. <clears throat> Хоча б центр пробити та якісь 100 там очків собі забрати. Ну, рейтинг ні про що не каже, тому що годину тільки як іде турнір. Одна поразка є. Прикро, але могло б бути і гірше. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!